В Одеській області в самому розпалі реалізація проекту «Народний бюджет», ініційованого Едуардом Матвійчуком. В рамках проекту Центр соціологічних технологій «Соціополіс» проводить опитування жителів на всій адміністративній території регіону. Волонтери з'ясовують думку одеситів про те, рішення яких нагальних питань міста і області вони очікують в першу чергу.
Главная цель – это изучить ситуацию социально-экономическую в городе Одессе, в районах области тоже проводятся опросы местных жителей.
В анкетуванні задіяно понад двохсот волонтерів. Вони кажуть, що одесити з радістю йдуть на контакти і заповнюють анкети. Від влади переважна більшість чекає самих повсякденних речей. Людей хвилює стан комунальних систем, а це теплопостачання, трубопровід, каналізація. У списку першочергових завдань жителі міста бачать ремонт фасадів в історичній частині міста, а також ремонт проїздів, під'їздів і парадних будинків, розповідають волонтери. Також однією з найбільш наболілих проблем для мешканців Одеси є дороги.
В первую очередь можно сделать э, так, по-хозяйски, э, тротуары привести в полный, как говорится, э, такой надлежащий, как говорится, вид. А второе, конечно, дороги все у нас разбитые.
Очень много дорог уже у нас, э, слава богу. Вот. А вот даже, скажем, мы сейчас на Молдаванке, да, вот хотелось бы, конечно, чтобы помогали немножко людям.
Одесити не тільки діляться з журналістами проблемами, а й вносять конкретні пропозиції.
Пожелание губернатору, чтобы он через Южный РЭС на Скворцова двадцать четыре наконец-таки сделали провода нормально. Потому что свет гаснет регулярно три-четыре раза в день. Это очень тяжело, поверьте, особенно у тех, у кого маленькие дети.
У меня по этому поводу есть предложение, чтобы переподчинить все эти сети тем, кто, тем, у кого мы покупаем эту электроэнергию, чтобы они доводили до на, именно э, электроэнергию доводили до нас непосредственно в квартире, а не переподчиняли это, переподчиняли это ЖЭКу или еще кому-нибудь.
Проект «Народний бюджет» є втіленням взаємодії мешканців з органами влади. Підсумки вуличних опитувань і телефонного анкетування будуть підбиті в березні на сесії міської ради. Таким чином, самі одесити допоможуть владі розставити пріоритети у вирішенні наболілих для нашого міста проблем.